Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословений вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в молитві, в радості, в благословінні Господньому. Сьогодні візьмемо посилання шостого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого рік. Дорогі діти, ця парафія, яку я вибрала, є особливою і відрізняється від інших. Я даю великі благодаті всім, хто молиться серцем. Дорогі діти, даю послання передусім жителям цієї парафії, а потім усім іншим. Прийняти послання повинні передусім ви, а потім і усі інші. Ви будете відповідати мені і моєму синові Ісусу. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ми бачимо таке сьогодні до парафії Меджугорської. Але, як я вже й казав, що краще брати до себе, до своєї парафії. І Марія сьогодні каже, твоя парафія вибрана мною. І будеш відповідати. Ну, тут трохи, ну, здається, так добре бути вибраним. Марія вибрала парафію цю тут. І, і, і таке привілегії дали, що типу, перші мають це робити, жити передусім за посиланнями і давати приклад іншим парафіям. Ну, начебто файно звучить, але потім будете відповідати мені і моєму синові Ісусу. Оп, а відповідальності ми не любимо, як люди. І відповідати за свою лінь, за свою бездіяльність, за своє не хочу, не, не буду. Ну і такі різні речі, коли ти начебто можеш і маєш час, але ти того не робиш. Ну, у мене так часто буває. <laughs> Просто признаюся, що е, в мене купа всяких справ, але іноді просто не хочу. Ну, таке, не хочу. І, і хто мене змусить? Ну, ніхто не може змусити, е, бо Бог не змушує. Але приходить потім після такого не хочу, хочу. І починаю знову, знову, знову входити в режими. Особливо важко зараз після такої тривалої відпустки моєї. Вже п'ята ранку на рожанець важко прокидатися. В тренувальний зал також важко йти. Ну, але нічого, головне, щоб були ці стандарти, ці, свій спосіб життя. Знаєте, я вже неодноразово казав, що якщо ти відходиш від свого стандарту, наприклад, режиму дня на трошечки часу, то нічого не станеться. Так само, як дієта працює. Якщо ти дієта – це стиль життя. Якщо ти відходиш раз в місяць щось з'їв якогось Макдональдса, тришака, то ти не помреш від того і не розтовстієш дуже.
А, але якщо ти цей місяць будеш дійсно в своєму режимі постійно харчуватись правильно, тоді цей один раз випадок, скажімо, тебе не знищить дуже. А якщо ти будеш це робити один день так, один день так, то нічого не вийде. І, і тому е, важливо мати такий режим дня, де є заплановано молитва, тренажерний зал по можливості, е, заплановано, що ти будеш їсти на завтрашній день. Не сьогодні, щоб його з'їсти. Зазвичай, коли ти думаєш, щоб його з'їсти, відкриваєш холодильник і їш трешак. Ну, бо щось є таке, щоб зразу з'їсти, не треба готувати нічого. А люди, які доглядають за собою, за тим, що їдять, то вони це роблять заздалегідь, готують на завтра, на післязавтра і знають, що будуть їсти, як будуть їсти і коли будуть їсти. Ну, і вся різниця. Так само і молитва має бути запланована. Ти знаєш, ти маєш сьогодні знати, що вже завтра будеш молитися, в якій годині ти маєш час, в якій годині ти будеш розважати над Словом Божим, в якій годині в тебе буде розмова з Господом по душам, в якій годині в тебе вервиця, в якій годині в тебе коронка. Тобто всі ці речі мають бути в тебе в залізобетоні. І якщо ти один раз в місяць десь вилетів, то нічого страшного, тобі буде легше повертатися в свій, свій режим, бо ти звикнеш до нього, і для тебе це стане звичайним життям. Для когось неможливо, а для тебе просто звичайне життя. Так воно працює. Я даю великі благодаті тим, хто молиться серцем. <laughs> Тим, хто молиться серцем. Марія каже, не тим, хто просто молиться, тарабанить, а тим, хто молиться серцем. Я даю великі благодаті, Марія каже. Тобі, якщо ти молишся серцем, дорога дитино, даю послання передусім тобі, твоїй парафії, а потім усім іншим. Ну, Марія тут так і каже, що спочатку даю тобі, потім твоїм близьким парафія. Парафія – це твоя сім'я навіть, це вже твоя перша парафія. Потім парафія в церкві, в спільноті. Ну і не знаю, як у вас там скільки парафій тих, але Марія каже, передусім до тебе, потім до всіх інших, потім до твоїх близьких, а потім до всіх інших. Так має бути е, працювати ієрархія. Ієрархія виконання. Прийняти послання повинен передусім ти. Ти. А потім усі інші. Ну, так, ну, не я придумав, бачите, я кажу, я коли вам нагадую, що послання звучить в цей день, в цей час, особисто до тебе, особисто до мене. Це не я придумав, це Марія тут нам каже, так, передусім Прийняти, каже, послання повинен передусім ти, я, а потім усі інші. Перед тим, як навчити когось цими посиланнями, треба почати самому жити ними. Бо якщо ти не живеш ними, то нема сенсу про них розповідати, щось, щось там дискутувати навіть про них. Ну, ти почни жити цими посиланнями і дискутуй потім. Потім і дискутувати не, не буде з ким, бо скажуть, що ти такий от. Тому всі проблеми будуть вирішені. Ти будеш відповідати мені, моєму синові Ісусу. Дякую, що відповідаєш на мій заклик. Ну і сьогодні запланована молитва і запланована молитва на завтра. Така проста практика. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.